Я Кароліна, я хочу стати вчителем.
Бо я знаю, наскільки важливо бути вчителем.
Я Каріна, мрію стати кухарем.
Тому що я знаю, наскільки важливе якісне харчування.
Я Влад, я мрію стати тренером.
Бо я знаю, що спорт – це сила.
Я Іринка, я хочу стати лікарем.
Бо я знаю, наскільки важливе здоров'я людей.
Я Тимур, я хочу стати програмістом.
Бо я знаю, що Україна найрозумніша країна у світі.
Я Лера, я хочу стати поліцейською.
Бо я знаю, наскільки важливий захист дітей.
Я Маша, і я мрію стати керуючою магазину.
Тому що я знаю, як важлива якість продуктів.
Коли дитина знає, що вона хоче, вона впевненіше йде до своєї мети.
Шлях до мрії – це не один день, але якщо йти до неї крок за кроком, усе обов'язково вийде.
Кожна професія важлива для України, особливо зараз, коли країна переживає непрості часи. Усі ці люди виконують важливу для себе місію, і завдяки їхній щоденній праці ми можемо жити, навчатися і мріяти.
Слава Україні! Слава нації! Україна!